Теми дня в етері телеканалу ТВА. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. Про ситуацію на фронті, чергове віджимання території у рядових чернівчан, про ці та інші головні події вівторка, тридцятого травня, розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста шістдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Загалом протягом минулої доби противник завдав шістдесят два авіаційних удари та здійснив п'ятдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення, пошкоджено приватні житлові будинки та інша інфраструктура.
У ніч на тридцяте травня дві тисячі двадцять третього року з двадцять третьої тридцять до четвертої тридцять ранку російські окупаційні війська вкотре атакували Україну іранськими ударними безпілотниками «Shahed». Загалом із півночі та півдня зафіксовано пуски тридцять одного дрона «Камікадзе». Наші воїни знищили двадцять дев'ять ударних Б П Л А. Майже усі дрони уражені на підступах до столиці та у небі Києва. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала два масованих ракетно-авіаційних удари по території України.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Перемога України – це повне розтрощення Росії, як і Німеччини та Японії у Другій світовій війні. Саме такою, на думку радянського дисидента Йосипа Зісельса, є ідеальна перемога над агресором. Свою позицію він висловив на щорічному п'ятнадцятому Київському безпековому форумі.
Для чого нам перемога? Для того, щоб забезпечити мирне існування України на десятиріччя, на тридцять-сорок років. Одна чи дві генерації повинні прожити в мирі для того, щоб відбудувати Україну, створити тут потужну державу в воєнному, в економічному, в демократичному сенсах. Без цього не буде цієї відбудови. Значить, якщо у нас буде вічна війна, як в Ізраїлі, вони сімдесят п'ять років воюють, а ми не будемо до неї готові, до такої війни довгої. Бо всі завищені очікування, вони наслідком мають розочарування. Ми повинні готуватися на довгу війну, послідовну, вперту, і тільки тоді ми переможемо, бо ми більш вперті, ніж вони.
Телеканал ТВА як інформаційний партнер ка бе еф продовжує щоденник форуму, де ви зможете почути ексклюзивні інтерв'ю з учасниками, кращі моменти та програмні заяви топ-спікерів. Дивіться щодня після випуску «Теми дня» в етері ТВА.
Покращення зовнішнього вигляду міста чи чергове віджимання території у рядових чернівчан. Міська влада попередила власників про демонтаж індивідуальних саморобних гаражів. Мовляв, конструкції не мають дозвільних документів. Хоча багатьма з них власники, переважно пенсіонери, користуються понад півстоліття. Дійшло до того, що обурені чернівчани звернулися до президента, аби вгамувати земельні апетити місцевих чиновників. Ми продовжуємо стежити за гаражним конфліктом, який тепер спалахнув у ще одному районі Чернівців.
Людмила Заремба близько двадцяти років тому придбала у Чернівцях квартиру разом з металевим гаражем. Однак нещодавно з іншими мешканцями будинку дізналася, що міська влада має намір знести ці саморобні споруди, оскільки на них немає дозвільних документів.
Ми попросили дозволу, щоб нам дозволили або узаконити ці споруди наші тимчасові, тобто гаражі металічні, щоб ми могли узаконити їх, сплачувати в бюджет міста Чернівці щомісячну сплату, або дозволити нам хоча б зробити тут стоянку для своїх автомобілів.
Гаражі встановили у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках на місці старого звалища, розповідає Микола Цибуляк. Тож наразі його турбує, що буде з ділянкою після знесення тимчасових споруд.
Якщо ці три крайні гаражі від дороги зняти, то виходить така здоровенна площадка. Хто за цим буде дивитися, щоб тут був порядок? Мабуть, жрепи не будуть, вони і так там, чи як ці, ці порядок у домі. Тут просто знову звалка була, якби, якби нас переконали, що, знаєте, ви це заберіть, а ми тут щось таке поставимо, то щось буде таке потрібне цим людям, то, може, ми схвально до цього відносимося. Хай нам пояснять, як, значить, яка причина, що, що тут може бути. Тому що доцільності для будівництва немає, там десять метрів до, до, до забору.
Наразі мешканці мікрорайону хочуть одного – відкласти вирішення цього питання принаймні до закінчення дії воєнного стану, адже значна частина власників зараз перебуває або на передовій, або за кордоном.
Ми сподіваємося, що поки йдуть військові дії, поки таке відбувається в нашій країні, нам дадуть таку можливість все-таки користуватися тимчасово своїми гаражами, а надалі по завершенню військових дій, по завершенню того всього, що зараз відбувається, нам підуть на зустріч, нас почують, і це питання можна буде розглядати, коли вже буде і на часі, і коли будуть всі мешканці, які зможуть звернутися до нашої влади.
Тож для цього звернулися до міської влади, аби та пішла їм назустріч, але відповіді так і не добилися. Тож у пошуках правди дійшли навіть до керівництва держави.
Департамент е, урбаністики, що там таке йде. Ми туди пішли і, і нам сказали, що це, ви е, Не тратьте сили, це нічого, нам прийшла вказівка зверху, і ми, в принципі, тут безсилі вам чимось. Ви можете звернутися ще до якісь органи. Це все. Ми писали на міську раду, на сесію, звернулися до депутата.
Не вдалося достукатися до місцевої влади і журналістам Т В А. Вже вкотре там посилаються на те, що, мовляв, не мають часу. У прес-службі міськради лише повідомили, що буде засідання комісії, яка вирішуватиме це питання.
Є документи на гараж, ніхто їх чіпати не буде. А якщо немає, то пишеться постанова чи припис, і вона піде на розгляд комісії, яка і вирішуватиме долю гаража.
Тож поки чернівчан тримають у підвішеному стані і заради отримання хоча б краплі інформації змушують долати сім кіл пекла, питання подальшої долі гаражів так і залишається відкритим. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, Т В А.
Там чекали на допомогу вже півдесятиліття. На бульварі Героїв Крут ремонтують каналізаційні та зливові мережі. На якому етапі роботи зараз та скільки на них виділили коштів, дізнавалася моя колега.
Більше п'яти років на цьому місці була проблема з каналізаційними та зливовими мережами. Вони зносилися, як наслідок утворювалися провалля. Тож наразі тут триває капітальний ремонт. Проблема мереж на бульварі Героїв Крут чекала на своє вирішення вже довгі роки, оскільки там нічого не змінювалось ще із сімдесятих. Тому, аби ліквідувати застарілі труби у Чернівцях, взялися за роботу.
Дане провалля утворилося за рахунок постійного підмивання дощових стоків. Тому в зв'язку з численними скаргами мешканців даного мікрорайону департаментом інфраструктури було отримано технічні умови від водоканала та міськшепа щодо виконання так же само робіт на їхніх мережах.
Тут місцеві мешканці протягом останніх п'яти років потерпали від неприємного запаху та постійної відсутності водопостачання. Кажуть, жити було майже неможливо.
Вот эти работы, уже вот эта дырка, она стоит нарытая, ну, второй год, по-моему, uh-huh. Нарытая. Вот сейчас, когда я начала вот жаловаться Роману Кличуку, писать эти заявления, что вот эта вонь стоит на весь район, эти мухи зеленые летают, у меня сетки стоят на окнах, и окна невозможно открыть, проветрить, оно, оно моментально залетает в квартиру.
Не дивно, що влада реагує на проблеми в місті лише після енного числа звернень. Втім, навіть після початку робіт виявилось, що коштів, виділених на капітальний ремонт, не вистачає. А їх виділили немало небагато – три мільйони вісімсот дев'ять тисяч. Оновлену вартість такого ремонту обіцяють повідомити згодом після складення усіх документів.
Під час виконання даних робіт ми виявили, що безпосередньо за рахунок підмивання дощових вод здійснилося зміщення мереж, тобто мережа зайшла одна на одну, саме колодці. Мало того, що було виявлено перелом мережі по дощовим водам. Тому підрядна організація сьогодні, ви бачите, виконує роботи якраз вирівнювання мереж по осям з відображенням встановленням окремих камер на мережах водовідведення.
Відтак, аби подібні проблеми не виникали на інших ділянках мереж, фахівці поступово будуть проводити їх реконструкцію, каже директор департаменту інфраструктури та благоустрою Ігор Ніколенко.
Роботи є складні в зв'язку з тим, що постійно здійснюється водовідведення, да, і ми не можемо призупинити послугу в мікрорайоні. Тому е, дані підрядники виходять з даної ситуації за рахунок того, що перенаправляють водовідведення при виконанні з однієї мережі на іншу.
Завершити всі роботи на бульварі Героїв Крут обіцяють до другого липня. Людмила Труфан, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Вийшла з гуртожитку та не повернулася. На Буковині розшукують шістнадцятирічну Марію Кабу. Неповнолітня чернівчанка пішла з гуртожитку навчального закладу і не повернулася. Наразі її місце перебування невідоме. Дівчина середньої статури, з ростом приблизно сто шістдесят п'ять сантиметрів, каштанове волосся. Була одягнута у чорне плаття та білі кросівки. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження розшукуваної, прохання повідомити за номерами телефонів нуль дев'яносто п'ять шістдесят дев'ять двадцять три нуль вісімдесят або на спецлінію сто два. Загорілася на ходу. У Чернівцях на вулиці Буковинській під час руху сталося загоряння в автомобілі. Рятувальники ліквідували пожежу на площі трьох квадратних метрів. Займання виникло внаслідок розгерметизації паливної системи автомобіля. Вогнем пошкоджено значну частину автівки. Водій не постраждав. Давній місцевий звичай перетворився на загальнонаціональне надбання. Буковинське поминальне деревце стало елементом нематеріальної культурної спадщини. Поминальне дерево у ріст дорослої людини зазвичай прикрашають випічкою, фруктами, свічками. У Чернівецькій області його називають пом, деревце, коливце, прутчик. Кожна фігурка має глибоку духовну семантику. Птахи небесні, драбинка на небо, ключ від Царства Небесного тощо. Фахівці Буковинського центру культури і мистецтв розпочали експедиційне вивчення цієї традиції ще п'ять років тому. За цей час вони здійснили класифікацію ритуального атрибута, зібрали фото та відеоархів, опублікували кілька наукових нарисів про звичай, а ще зняли документальний фільм «Буковинський обрядовий хліб» та успішно його презентували. І от тепер ці зусилля увінчалися успіхом. Рішенням експертної ради при Міністерстві культури та інформаційної політики елемент «Буковинське поминальне деревце» з дарами внесли до списку національної культурної спадщини.
На Буковині у кадр потрапила представниця найбільш хвостатих земноводних України. У горах Буковини вдалося сфотографувати рідкісну тварину – саламандру. Вони занесені до Червоної книги України, а також до додатку Третьої Бернської конвенції – види тварин, які підлягають охороні. У світі налічують сім видів саламандр. У межах території України поширений номінативний підвид – вогняна або плямиста саламандра. Живе вона у букових і смерекових лісах Карпат. Таким цей день побачили наші журналісти. Дізнавайтеся більше цікавих та актуальних тем на сайті Т В А та у соціальних мережах телерадіокомпанії. Я ж з вами прощаюся. Затишного вечора та позитивних думок. На все добре.